Вітаємо вас. Ви на каналі TVi. Це сьогодні про головне. Зазвичай у цій порі ми говоримо лише про актуальні теми сьогоднішнього дня.
Але розпочинаємо з новин сайту TVi. Отже, що сьогодні було найцікавіше для наших читачів в інтернеті. Юлія Тимошенко оскаржить заборону тюремників на відвідини хворої матері. Олександру Лукашенку ще на рік заборонили в'їзд до Сполучених Штатів. За приховування доходів проти мера Одеси Олексія Костусєва відкрито кримінальне провадження. Київські студенти протестують проти кіосків біля університету імені Шевченка. І Національний банк України має намір вивести з тіні мільйони ринку Форекс. Отже, про ці та інші новини читайте та, головне, дивіться на нашому сайті ті ві ай крапка ю а.
Ну а про політичну хроніку дня ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. Отже, Олександр Черноволенко, народний депутат фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», і Сергій Руденко, журналіст, публіцист. Доброго вечора, панове.
Добрий вечір.
Вітаємо, друзі. Ну, зараз всі хвилини, в шостій вечора розпочався з'їзд, не з'їзд, збори активу, політичного активу е, партій, кількох партій, «Батьківщина», «Реформи і порядок», а також «Фронт змін», який відбувається напередодні завтрашнього об'єднавчого з'їзду об'єднаної опозиції «Батьківщини», який має відбутися завтра просто неба на Михайлівській площі об одинадцятій годині.
Який має назву про... Так.
Запитання до пана Олександра. Вас запрошували на ці, чи запрошували вас на ці збори? І як це називається? Збори, нарада, чи вже перша частина з'їзду?
Ну, е...
Те зібрання, яке зараз...
перед... Перед, передоб'єднавчий з'їзд, тому що, зрештою, ми очікуємо великого об'єднання, зли, злиття.
Ну так, завтра об одинадцятій годині на Михайлівській площі буде, да, об'єднавчий з'їзд, звісно, що запрошували.
Так.
Я маю на увазі про...
Більше того, явка обов'язкова, так що...
Ні, я маю на увазі про цю...
<laughs>
Я знаю, що ви рухівець зі значним послужним списком, зараз член, член партії «Батьківщина». Те, що зараз на Турівській відбувається, чи вас туди запрошували і як це називається?
Да. Ні, Народний рух, на жаль, не, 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 незважаючи на мої зусилля, не прийняв цьому активну участь. Але Київська міська організація прийняла таке рішення рекомендувати своїм членам вступити до «Батьківщини». От я якраз очолював міську організацію Народного руху України, я це рішення виконав. От, ще багато інших членів зі мною приходять.
Ви вступили до «Батьківщини»?
Да, я вступив до «Батьківщини», зараз я, да, член «Батьківщини».
Є членом партії. Третій раз запитаю, пане Олександре, те, що зараз відбувається на Турівській, як це називається?
Це з'їзд.
Передоб'єднавчий з'їзд, так?
Ні, це просто розпочався з'їзд «Батьківщини», а в суботу буде об'єднавчий з'їзд трьох політичних партій.
А п'ятнадцятого... А, з'їзд.
Це «Батьківщину», Фронту змін і партія «Реформи і порядок», а також представники інших політичних партій, які побажали війти.
Угу.
От, що, що стосується Народного руху України, то там десять організацій таке бажання висловили.
А що,
Ну,
а що за потреба? А скажіть...
Обласних організацій, так?
обласних, але на різних рівнях оцей процес, він ще може тривати.
Так. А що за потреба зустрічатися сьогодні, завтра на площі?
Ну, сьогодні, по-перше, відбуваються ліквідаційні, мають відбутися, я знаю, що фронт змін вже відбувся, ліквідаційний з'їзд, і те саме стосується реформи порядок. Там, наскільки я розумію, трошки Е, ну, така ситуація е, інша, але знов-таки вони, значить, а, а в суботу всі три політичні сили, плюс представники інших політичних сил або позапартійні, які побажали війти, це перш за все стосується народних депутатів, вони зберуться. От, буде три тисячі учасників, які проведуть об'єднавчий з'їзд. Але насправді це з'їзд «Батьківщини», це черго, буде черговий з'їзд «Батьківщини», бо юридично в нас нема поняття про злиття політичних партій. Тому кожен, в кожну політичну партію, вийшовши з іншої партії, ви можете вступити тільки на індивідуальних засадах. Більше того, як тільки ви вступили в одну партію, ви автоматично виходите з іншої. Але це може бути тільки за індивідуальною заявою, так передбачає закон. Тому не можна об'єднати дві партії чи більше в одну. Можна тільки в якусь одну, щоб влилися, значить, члени тієї чи іншої партії. Отак, власне кажучи, і буде завтра відбуватися.
Пане Олександре, а розкажіть про ситуацію в рідному для себе Народному Русі, в якому ви кілька років були членом цієї партії, про ці заяви. Е, хтось говорить, що це заяви обласних організацій, але пан Василь Куйбіда сидів вчора от на цьому місці, казав, що це заяви не обласних організацій, а лише голів обласних організацій. Що самі всі обласні організації не підтримують це рішення про злиття цих десяти організацій обласних, влиття в батьківщину, бо, бо все одно все відбуватиметься на індивідуальних засадах.
Ну, да, є. Я бачив ваш вчорашній ефір, і мені всі доповідачі на ньому сподобались, в тому числі і Куйбіда. Було цікаво, так що це дійсно один з вдалих таких ефірів був. От, значить, ну, насправді як відбулося, значить, в середині травня з'їзд, який е, фактично прийняв рішення, е, формально, знову, чи фактично прийняв рішення об'єднатися з Українською народною партією, але формально це може бути тільки на основі індивідуального вступу членів Української народної партії до руху. На жаль, якби цим завершилося, це було б, ну, нічого такого. От, але знов-таки та ж О Н П не ліквідувала, не, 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 не припинила існування шляхом ліквідації, а шляхом реорганізації. Тобто в будь-який момент вона може назад повернутися до, знов-таки, статусу партії, статусу тієї ж громадської організації. Це перше. А друге, оголосили про перереєстрацію всіх членів партії, не тільки О Н П, але й Народного руху України, а це, ну, фактично створення нової партії. От, плюс поміняли назву, туди включили, що додали назву О Н П. То, ну, і, і відтак ми вважаємо, що це неправильно. Нам треба було всім іти до «Батьківщини», і на цьому я наполягав, в тому числі на з'їзді виступав. На жаль, десь я отримав десь відсотків сорок делегатів з'їзду підтримку, а не, а, а не більше. Тому було прийнято рішення інше, тому, відповідно, ще раз зібралася Київська міська організація, яку я очолював, прийняла рішення е, не перереєстровуватися, а всім членам подавати заяви до «Батьківщини». Ну, власне, так і відбулося.
Сергію, пане Сергію, на вашу думку, чому така ситуація, що три партії об'єднуються в «Батьківщину», а там громадянська позиція, Народний рух, У Н П, які нібито злилися, але от пан Олександр каже, що вони формально ще не злилися, і Європейська партія очікують, не вичікують. Чого ви очікуєте від завтрашнього з'їзду, від сьогоднішнього зібрання на Подолі в Центральному штабі «Батьківщини»?
Насправді вся українська е, історія, новітня українська історія була е, свідченням того, як ділилися великі партії на маленькі. Це було з, е, з Народним рухом України, це було з різними партіями, тобто від великих партій йшли до маленьких. Е, врешті-решт, е, всі зрозуміли, що треба починати зворотній процес. Чому е, партії Гриценка і Катеринчука, і Кириленка, і Костенка, чому вони не входять до «Батьківщини»?
Катеринчука, Куйбіди, Костенка.
От пан Олександр уже пояснив про те, що насправді йде персональний вихід і персональний вхід в ці партії. Тому я думаю, так, так.
Ну, так передбачає законодавство українське.
Я думаю, що в принципі і Гриценко, і Кириленко залишають за собою право там на якесь певне лідерство в цьому сегменті правому, і вони не хочуть, скажімо так, бути у тіні того ж Арсенія Яценюка. Хоча насправді я не знаю, що буде у результаті е, входження членів Фронту змін до «Батьківщини», до партії, тому що ми маємо вже такий печальний досвід входження сильної України в партію регіонів, де фактично сильна Україна розчинилася і де тепер Тігіпко, тобто які він політичні дивіденди від цього отримав, ніхто сказати точно не може. Тобто він десь в Верховній Раді, але він не лідер фракції, наскільки я пам'ятаю, і не є якимось таким, от, скажімо так, спікером партії регіонів. А, а партію, а, а партію так, а партію фактично вони злили, так?
Ну, максимум член політради, напевно.
Те, те ж саме тут. Треба розуміти, що в результаті Фронт змін отримає з об'єднанням «Батьківщини». Ну, очевидно, Арсеній Яценюк це робить з прицілом на вибори дві тисячі п'ятнадцятого року, власне, і це є такою, ну, прелюдією до єдиного кандидата від опозиції.
Ну, у нас насправді є відео Арсенія Яценюка сьогодні до початку, до початку сьогоднішнього з'їзду в Центральному штабі е, «Батьківщини» на Турівській, а також інтерв'ю керівника Харківської обласної «Батьківщини» Арсена Авакова.
Заява його сьогоднішня, так.
Давайте подивимося це відео.
Політична партія «Фронт змін» одноголосно прийняла рішення про об'єднання з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» і припиненням діяльності сам, саме «Фронту змін». Тому що ми повинні бути чесні. Якщо ми об'єднались, то це означає, що ми об'єднались назавжди. Вона всього два кольори – чорний і білий. Ти або за, або ти проти. Ти або борешся в опозиції і перемагаєш, або ти намагаєшся проскочити проміж крапель.
Тому всі, хто готові до перемоги на п'ятнадцятий рік, всі, хто готові до боротьби, всі стануть і вже стали членами Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Изменения в устав внесет Юлия Тимошенко предложение. И эти предложения будут обсуждаться. Это не будет фантазия какой-то рабочей группы. Это будет предложение, которое Юлия Тимошенко за своей подписью внесет на внимание съезду.
Когда она их несет?
Сегодня.
Ну, ми хотіли би, щоб ви прокоментували ці дві заяви, тому що насправді, якщо Яценюк каже про ліквідацію фронту змін, це означає, що в, у «Батьківщини» два лідери, чого, напевне, що бути не може.
Ну, другу. Ну,
І про які зміни йдеться до статуту партії, які можуть бути внесені особисто Юлією Тимошенко?
у Батьківщини один лідер – це Юлія Тимошенко, але, на жаль, вона знаходиться в ув'язненні. О, тому очевидно, що необхідно люди, які би, ну, були другим, третім номером і так далі. Тому очевидно, що Яценюк працює разом з Тимошенко, і тут не може бути жодних сумнівів. Це не дволідерство, це,
Ну, там
Ну, за цих...
значить, да, да, є
ще є Олександр Турчинов, не треба...
Турчинов і...
Турчинов, ні, ні, там є Турчинов, ну, прийде П Р П, туди буде Соболєв. Тобто, ну, насправді це ж і там є інші керівники. Це велика батьківщина партія з потужним, так сказати, кадровим складом, тому тут не можна казати.
Ну, ми можемо...
От, а, да, чому, значить, е, значить, вносить Тимошенко?
Зміни до статуту.
Да, бо відповідно до статуту Батьківщини, але так зараз практично в кожній партії
Угу.
А що це за зміни, що вони, чого вони можуть стосуватися?
політичній. Ні-ні, старі, старий статут Батьківщини говорить, що, значить, керівні органи партії на з'їзді пропонує лідер партії, голова партії.
Так. Угу.
Головою партії є Тимошенко, то вона мала би запропонувати. На жаль, вона не має можливості бути присутнім, але вона передала свої пропозиції. Це перше. От. Але таке не тільки в Батьківщині, таке зараз майже практично у кожної української партії, таке в статутах записано. От. А щодо нових змін, то, значить, планується ввести додатково, значить, крім голови, першого заступника і заступників, ще посаду керівника, значить, політради або президії політради.
Угу.
От як воно, власне, і розширити склад е, політради партії, значить, відповідно.
А, а скажіть, а чи можемо ми говорити про, про невеликі?
Ну, закінчиться з'їзд, будуть коментарі, щоб я не коментував. Невеликі зміни. Mm-hmm.
Чи можемо говорити про політичну долю Арсенія Яценюка? Зараз ви говорите про те, що е, у разі відсутності Юлії Тимошенко він виконує роль лідера.
Mm-hmm.
Але якщо Юлію Тимошенко звільнено, і що? Яка доля спіткатиме Яценюка?
Ну, Тимошенко буде президентом, Яценюк прем'єр-міністром.
І не менше, так.
Ну, я не думаю, що менше. А чому менше має бути?
А Тягнибок головою Верховної Ради.
Ну, а може Турчинов, подивимось.
Виходить, що так? А Кличко?
В залежності від результатів.
А де тоді роль Кличко?
Та ні, ну ви ж розумієте, ми з вами ділимо шкуру вбитого ведмедя, я не, не маю ні повноважень, ні просто...
Ну, по...
Це, ні, ні, ми можемо фантазувати що завгодно, але що буде в п'ятнадцятому році, ніхто не може сказати.
Ні, ну можемо про...
Це ж очевидна річ, да.
Сергію, як ви візьметесь за політичний прогноз?
Бачите, в чому парадокс? Люди, які були після першого і другого номера на президентських виборах дві тисячі десятого року, все-таки долучилися до тих сил, які між собою змагалися, тому що Тігіпко пішов до Януковича, а Яценюк долучився до Тимошенко. Власне, це, ну, по ідеї, мало б статися ще тоді, в дві тисячі десятому році. Але тепер Арсеній Яценюк, я так зрозумів, вирішив капіталізувати своє ім'я за рахунок «Батьківщини». І, можливо, в даній ситуації це єдино правильне рішення для нього. Тому що, направду, йому потрібна підтримка «Батьківщини», партії «Батьківщини», і він може отримати лише таку підтримку, завівши туди свою партію «Фронт змін». Тому що, ну, бути лідером фракції В О «Батьківщина», а, а, лідером, і бути лідером партії «Фронт змін», воно виглядає якось трошки алогічно. А таким чином він, ну, визначився, що для нього є єдина партія, це партія «Батьківщина». Він сказав, що він своє е, рішення ухвалив. Я думаю, що у президію чи політраду, яка там буде створена, увійдуть лідери з фронту змін, вони отримують якісь там квоти і будуть керувати партією на рівні там з Олександром Турчиновим і іншими лідерами.
Ну да, але це все мають бути пропозиції Юлії Тимошенко, можливо, вона вже їх сказала. От, я ж, да, ми, з'їзд зараз іде, тому да, важко коментувати те, що зараз відбувається.
Тут питання лише в тому, тут питання лише в тому, наскільки пропозиції Юлії Тимошенко будуть прийняті, ну, враховуючи оста...
Сто процентів.
події парламентських виборів, коли деякі люди не потрапили до списків В О «Батьківщина», яких пропонувала Юлія Тимошенко. Тут теж питання.
І були дуже ображені.
Ну, мені, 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 на жаль, про це невідомо, які це люди не потрапили, кого вона пропонувала, тому мені важко сказати.
А чи можемо припустити, що станом на завтрашній там вечір, чи на завтрашній день, чи на одинадцяту годину, коли почнеться цей з'їзд просто неба, кількість оцих партій, які увільються, увіллються до об'єднаної опозиції, може від трьох збільшитися до чотирьох, до п'яти, що за цю ніч може щось помінятися, і, наприклад, там деякі з тих партій, які вчора були у нас на ефірі, представники, можуть також увійти до об'єднаної опозиції.
Я про це не чув. Ні, ну, для того, щоб... Угу. Ні, це неможливо, бо да, це треба вести велику підготовчу роботу.
Навряд чи так.
Це ж непроста робота, насправді вона тут тривала майже рік, от, і не всі партії, які були, значить, об'єднані на виборах, зараз пройшли. Але знов-таки, тут же можуть бути різні етапи об'єднання, і в майбутньому це об'єднання може, да, і до десяти партій, і до п'ятнадцяти, і, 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 і до великої кількості.
До п'ятнадцятого року багато часу.
О, тобто ми можемо говорити про дуже велике об'єднання. Тут, до речі, є два нюанси. От ви казали про Яценюка, про позицію. Значить, ну, перший нюанс. Значить, є наше, на жаль, виборче законодавство, прийнято партією регіонів, яке не дає можливості створювати виборчі блоки. Бо якби було можливість виборчі блоки створювати, ну, то був би блок, як був блок Юлії Тимошенко, його міг оцінювати і Яценюк в тому числі.
От. А дійсно на вибори Яценюк і я йшов, ну, значить, від партії «Батьківщина», то нам, відповідно, вже тоді треба було виходити з наших партій і все таке інше. Тому логічно об'єднатися. Ну і друге таке, більш таке світоглядне. Очевидно, що, ну, нам треба об'єднувати всі політичні сили, щоб вони, значить, робили, ну, політику конкуренції всередині, а назовні виносили не боротьбу свою між собою, а якусь узгоджену політику. Тоді, об'єднавши всі проукраїнські сили, ми зможемо подолати антиукраїнські сили і побудувати українську Україну для українців, для українського народу.
От ви знаєте, ми обговорюємо тут об'єднання «Батьківщини» і фронту змін, але ми так забуваємо про все-таки партію «Реформи і порядок». Я нагадаю, що свого часу в дві тисячі четвертому році чи в дві тисячі другому, десь цей період, партія «Реформи і порядок» ледь не увійшла в нашу Україну партію. І там мова навіть йшла, йшла чи п'ятий, так, навіть йшла мова,
Це дві тисячі п'ятий, мова йде про п'ятий рік. А от у дві тисячі першому році вона ледь не ввійшла у Народний рух України. І така була історія об'єднати
то, тобто, бачите,
Історія боротьби за, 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 да, за.
Удовенко з Пінзеником. Це не боротьба, це, ну, це нормальний політичний процес.
П Р П, так, П Р П – це така партія, яка постійно намагалася увійти в якісь партії, але ну, фізично вони тільки війдуть в «Батьківщину», якщо станеться.
Але, але в тому ж таки дві тисячі другому році Народному руху України разом з партією «Реформи і порядок» вдалося створити таке виборче об'єднання «Наша Україна», яке пізніше назвали «Наша Україна».
Так, але чи...
Саме тут, тут, тут це, це,
Але мені...
Так, так, так.
це не такий безнадійний процес, це нормальний процес.
Шановні, але, але чи не здається вам, що зараз опозиція бере приклад з партії регіонів, яка, знаходячись в опозиції, наприклад, у дві тисячі шостому році, так, була ідея створення блоку Януковича, так званого, але потім вирішили, що абревіатура БЛЯ буде якось не дуже гарно звучати, і вирішили, що всі партії, які хочуть йти на вибори разом з партією регіонів, мають об'єднуватися з самою партією, вливатися в партію. Тобто регіонали зібрали Ес Де Пе У О, ще низку партій, які в сильну Україну, які просто члени на індивідуальних засадах увійшли до партії регіонів і створили єдину опозиційну партію.
Ну так,
Чи опозиція зараз не йде тим ж самим шляхом, Сергій?
ну, скажімо так, ці процеси дуже схожі. Питання лише в тому, який буде результат. Тому що партія регіонів, я нагадаю, вона народилася теж із, там, із п'ятьох чи шість, шістьох партій в дві тисячі першому році, коли е, об'єднувалися. В тому числі партія Порошенка була, така «Трудова солідарність», здається, ця партія називалася.
Ні, ні, солідарність в нашу Україну входила.
Ну, ліберальна партія була, селянська партія, які потім увійшли, так?
Так, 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 так. Ну, тобто об'єдналася тут Трудова Україна, так.
Це Трудова Україна вона увійшла, але це не Порошенко, да, це Трудова Україна, по-моєму, це перша партія Тігіпко була.
Е, і потім... І... Це, це вже Тігіпко потім був.
Ну, менше з тим, це вже манівці, але принцип збирання е, сильних
Так, а, а, а по, потім, так, а потім, потім,
Такий, такий самий, так.
партій в єдиний кулак опозиційний.
потім партія Богословської війшла в, чи вірніше, Богословська війшла в список З, з
Скоросковський.
Партія Віча, так?
Хорошковським, так, так.
Але без Хорошковського.
Без Хорошковського, партія Віча, да.
Да.
Тобто, оце от принцип збирання земель, він схожий. Питання лише в тому, наскільки буде результат, так?
Методи різні.
Тобто абсолютно зрозуміло, що партія регіонів – це партія вождиського типу, де є один лідер, а всі інші там, умовно кажучи, сидять на своїх місцях і спокійно е, дивляться, як керує вождь.
Ну, я би по-іншому це назвав. Просто об'єдналися всі, з моєї точки зору, антиукраїнські сили, крім комуністів, в одну партію, партію регіонів. І це, я сказав, це моя, це моя точка зору.
Ну, це ваше оціночне судження, пане Олександре.
І це от, е, зобов'язує всі проукраїнські сили теж об'єднатися. І бажано об'єднатися так, щоб жоден голос виборця не пропав. От, бажано в одну єдину силу.
Давайте ще повернемося до завтрашнього з'їзду, який буде відбудеться просто неба. Тут вже є така трошки тривожна інформація. Прес-служба «Батьківщини» повідомляє, що влада готує провокації під час проведення урочистого об'єднавчого з'їзду об'єднаної опозиції в суботу в Києві. За наявною в партії інформацією, на суботу влада готує провокації в центрі столиці зі спробою зірвати об'єднання опозиційних партій. Нам відомо, що за рознарядкою по лінії партії регіонів до Києва звозять журналістів регіональних видань і обіцяють їм щось цікавеньке. Звертаємо увагу на провокаційний характер таких дій, заявляють у «Батьківщині». Друзі, чи е, не можуть повторитися завтра події вісімнадцятого травня? Не дай Бог.
А підстави просто, причини для цього немає. Е, ви знаєте,
Ну, наприклад, заїде Б Т Р, з'являться молодики, там, спортсмени, зав'яжеться бійка.
ну, ну, теорети, теоретично це може бути, але е, якщо влада повторить той же сценарій, який був вісімнадцятого травня, ну, е, у нас набагато дурніша влада, ніж ми про неї думаємо. Тобто набагато дурніша. Я думаю, що вони цього не, не допустять, але я сподіваюся на це. І принаймні журналісти не постраждають, і регіональні в тому числі.
Знаєте, мене наша влада рік назад дуже вразила на День Незалежності у дванадцятому році. Ми кілька разів там, я як тоді керівник міської організації руху з керівником міської організації «Батьківщина» Одарченко, от ми ходили до Попова там і, і домовлялися, да, іначе він обіцяв там і все розвести, розвести.
Домовлялися, що все було безпечно.
Тільки ми пішли, от, е, значить, е, стоїть, значить, на розі Володимирської і бульвару Шевченка стоїть ОМОН. Чого стоїть? Ну, хода, от, в тому числі і депутатів Верховної Ради на День Незалежності, це ж не щось таке, да, чого його, що треба виставляти. Тому дійсно, от деякі акції, ми потім питали, чого, як, а що я можу. О, тобто, ну, фактично, тому можна що завгодно чекати, тому це правильно передасть. Це ж не так, це ж не просто заява, це, про, це прохання до влади, звернення уваги, що можливі провокації, і прохання, як вона влада, то вона мала би, ну, поставити своїх представників,
Ну, це гра на випередження.
Ну, як будемо...
щоб вони охороняли.
Дуже, дуже
Так.
Ви, ви знаєте, я згадав дві тисячі третій рік, я був на з'їзді нашої України в Донецьку, літав з Ющенком.
коротко, Сергій, остання репліка.
І тоді в концертний зал «Юність» завезли регіонали дуже багато бритих молодиків, а там мав відбуватися з'їзд. І от коли прийшли журналісти Ющенко до губернатора і запитали: слухайте, а хто там обкурений, хто там п'яний сидить в тому концертному залі? На що Близнюк, тодішній губернатор, сказав: так, Віктор Андрійович, це ж прийшли ваші прихильники, ми ж не можемо їм заборонити. От завтра може бути така ситуація, де взагалі це прихильники Яценюка йшли на цей з'їзд, а їх не пустили самі ж е, фронтзмінівці чи там батьки, з Батьківщини.
Ну, аналогічні провокації. От на судах на Тимошенко пробували робити. Приходять ті ж депутати в зал, а там сидять якісь ліві люди.
Ну, сподіватимемося, що завтра буде все спокійно, без бійок, що з'їзд відбудеться, без провокацій і нових тітушків завтра на Софіївському майдані і на Михайлівському майдані не буде.
Ну, як буде, як буде, ми дізнаємося. Про перебіг з'їзду ми поговоримо вже наступного тижня, но
Але я хотів би сказати, що це велика подія, насправді, буде от в історії України, політичної.
Очікуємо. Зустрінемося після реклами. Сьогодні про голов-, про головне ми поговоримо про ситуацію з WebMoney в Україні.
залишайтесь на TVi.